Українські народні обранці в 2015 році задекларували понад 12 мільярдів гривень. З них майже 8 мільярдів готівкою. Це на 4 мільярди більше бюджету всієї Київської області. Для прикладу, цією готівкою можна наповнити 4 фури або витратити її на ремонт 16 тисяч шкіл. Проте серед тих, хто задекларував великі статки, недешеві подарунки та візок нерухомості, не самі лише депутати. Не відстають, а деколи й переважають звичайні служителі порядку та стражі закону – українські судді.
Геннадій Коробенко, суддя Вищого господарського суду. Чи то фортуна, чи то таємничі дарувальники принесли пану Геннадію майже 2 мільйони гривень. На поточних рахунках в суді ще майже півмільйона гривень. З нерухомості в нього квартира на 82 квадратних метри. А це його колега Ірина Борисенко, теж суддя, але Вищого адміністративного суду України. Її теж фортуна не обійшла стороною і у 2015 році принесла пані Ірині майже 2 мільйони гривень. А майже 800 тисяч гривень вона тримає в банках. Задекларувала служителька Феміди і два будинки – 149 та 179 квадратних метрів. Плюс до цього ще й має столичну квартиру. Ірина Кондратова, суддя Вищого господарського суду України. Хоча пані Ірині таємничі дарувальники принесли всього 200 тисяч гривень, а в банку вона тримає 464 тисячі. Чиновниця має колекцію нерухомості, будинок на 593 квадратних метри та 5 квартир від 40 до 241 метра квадратного. Рейтинг найбагатших декларантів продовжують працівники Державної фіскальної служби. Заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби у Києві Микола Іляшенко та його дружина володіють 11 квартирами та мають 1000 квадратних метрів комерційної площі на додачу. Начальник головного управління у Харківській області Микола Рибаков теж ласий на нерухомість. Отже, має 4 земельні ділянки, 2 квартири, 2 будинки та ще 4 недобудовані квартири. Окрім нерухомості, фіскал зі стажем колекціонує лексуси. І це лише верхівка айсбергу.
Після оприлюднення усіх фактів про чималі статки наших чиновників виникає тільки одне запитання: чому нікого з них досі не притягнули до відповідальності? Та про які результати роботи антикорупційних органів можна казати вже сьогодні? Дивіться далі. Система електронного декларування запрацювала 6 місяців назад. Орган, який мав би перевірити усі декларації, Національне агентство з питань запобігання корупції. Тому саме сюди ми надіслали інформаційний запит, аби отримати офіційний коментар. На відповідь ми чекали майже 2 тижні та врешті вирішили самі навідатись до Нацагентства. Але члени НАЗК, коли дізналися про нашу появу, просто закрилися у себе в кабінетах.
Наразі я здивована тим, що ви прийшли самостійно, а не чекали цього всього. О, Зараз я ще уточню у виконавця,
Ну,
Ага.
наскільки він в процесі, коли він до вас підійде. А там хтось є? Ні, ну якщо вони закриті, значить вони щось або у них нарада, або вони щось обговорюють.
Попри наполегливе прохання приділити нам 10 хвилин, голова Нацагентства та її заступники навідріз відмовились спілкуватись.
Сьогодні ніяк. На тиждень там повідомить, коли.
А можна з ним зараз домовитись про конкретну дату, конкретний час?
Ще раз повторити.
Ну, можна?
Не можна. Він сказав, що зараз він не може цю інформацію дати. Не може.
А чому? Чим він це пояснює?
Нічим не пояснює.
Ну,
Спочатку члени НАЗК закрились від нас в кабінеті на ключ, а потім відмовились давати будь-які коментарі. Що ж, чекаємо письмової відповіді. Як нам пояснив інсайдер з Національного агентства, коментувати ситуацію відмовились, оскільки досі не затвердили порядок перевірки електронних декларацій. А все тому, що НАЗК і Міністерство юстиції не могли півроку узгодити у документі основні положення. Саме без цього документу неможливо перевірити жодну з поданих декларацій. Про це кажуть і експерти.
Очевидно, на найвищому державному рівні, бо це два органи виконавчої влади, які підзвітні Кабінету міністрів, є бажання затягнути процес перевірки декларацій і притягнення до відповідальності посадовців. В результаті через 3 місяці після подання першої хвилі декларацій, більше 100 тисяч декларацій, не перевірено офіційно жодна.
В Міністерстві юстиції зайняли позицію жорсткої критики керівництва Нацагентства і намагаються нав'язати саме свій порядок.
Будемо відверто критикувати бездіяльність і непрофесіоналізм тих людей, які там працюють, і пропонувати відповідні кадрові і організаційні рішення.
Давайте уважно проаналізуємо декларацію самого міністра Павла Петренка. Щомісячна зарплата чиновника 6 тисяч гривень. При цьому на банківських рахунках у нього понад 2 мільйони гривень, а готівкою ще 16 мільйонів гривень. Окрім цього, пан міністр задекларував недешеві твори мистецтва. Дві картини, ікони та колекцію гравюр на додачу. Пан Павло також виявився поціновувачем фірмових годинників, які коштують від 300 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Міністр має і власний автопарк Volkswagen 2007 року та Land Rover 2006 року, який він придбав майже за мільйон гривень. Але їздить Павло Петренко на «Тойоті», яку орендує в фірми, де він був співвласником до 2011 року. Скільки йому коштує оренда цієї автівки, міністр не вказав.
Поки НАЗК і Мін'юст вирішують, чий порядок перевірки декларацій кращий, їх вже давно почали пильно вивчати у іншому відомстві – в Національному антикорупційному бюро.
Дійсно, до нашої підслідності відносяться статті Кримінального кодексу, що стосується саме електронного декларування. Це подання завідомо недостовірної інформації і інша стаття стосовно незаконного збагачення.
Від громадських активістів та Національного агентства із запобігання корупції в Національне антикорупційне бюро надійшло 37 звернень про порушення в електронних деклараціях. За цими зверненнями вже відкрито 25 кримінальних проваджень щодо 14 суддів, 6 народних депутатів, 2 голів райдержадміністрацій, одного заступника голови облради та одного працівника центрального органу виконавчої влади.
Будь-який громадянин України має право звернутися до НАБУ кількома способами із своєю заявою. Заява приймається, реєструється, опрацьовується детективами і відповідно до чинного законодавства приймаються процесуальні рішення.
Не менш прискіпливо наразі аналізують електронні декларації експерти Генеральної прокуратури. Вони вивчають декларації на момент несплати податків. Про початок перевірки статків народних обранців Юрій Луценко заявив ще торік.
Відповідно, половина народних депутатів, які задекларували значні обсяги готівки, будуть разом із ДФС перевірені на сплату з них податків, і далі буде визначатися нами можливість або неможливість заведення кримінального провадження.
Серед 423 народних обранців Генеральна прокуратура України відібрала 155, чий дохід згідно з деклараціями перевищив 100 тисяч доларів. Наразі проаналізовано 53% декларацій. У результаті відкрито 15 кримінальних проваджень, а 24 виявились чесними перед законом. Ще 43 депутатів наразі перевіряє Державна фіскальна служба.
Якщо виявиться, що людина дійсно не сплачувала податки, це доведеться, то що загрожує цій людині?
Перш за все, сплатити податки. Тобто тут не йде питання взагалі про те, що всіх посадити в тюрму. Йде питання: сплатіть податки і живіть спокійно.
Поки ми збирали матеріал, нам вдалося довідатись, що піврічна розробка порядку перевірок не останнє питання щодо компетентності НАЗК. Виявляється, з 1 по 3 січня портал декларацій взагалі не працював.
Це питання системного адміністратора, чого так сталося. Однак, ми це питання врегулювали.
В державному підприємстві «Укрспецсистеми» нам пояснили, що в НАЗК затягнули з підписанням договорів про надання послуг. Саме тому вони не мали права втручатись в роботу серверів.
Державне підприємство «Українські спеціальні системи» закінчило свої функції як адміністратор реєстру 31 грудня. З 1 по 15 1 січня їх на себе перейняло НАЗК.
А згідно з довідкою Міністерства фінансів, в Національному агентстві при складанні бюджету на 2017 рік взагалі забули вказати гроші на роботу серверів.
Якщо ви потурбувалися про свої зарплати, але не потурбувалися про те, щоб забезпечити функціонування єдиного реєстру декларацій, то що ви збиралися робити протягом наступного року?
На те, щоб обговорити всі ці питання з пані Наталією, нам виділили 2 хвилини, але вона на жодне з них прямо не відповіла.
Збирайтеся, будь ласка, Проходьте, будь ласка.
Ну, будь ласка, не чіпайте мене.
У вас було 2 хвилини, ви затримались на 8.
Допоки тривало наше розслідування, порядок перевірки декларацій був прийнятий НАЗК і зареєстрований в Мін'юсті.